Друзі, я би хотіла поговорити на ту тему, що наша влада там взагалі, в принципі, не дуже зрозуміла, що вони зробили. Але з першого дня вони якби не оголосили стан війни. В Україні стан війни не оголошено. Так, десь приблизно 5 чи 4 ранку, 24 лютого 2022 року у нас нарешті був оголошений військовий стан. Хоча воювали ми з 2014 року. Але при Порошенку не було навіть військового стану. Був у нас стан АТО, антитерористичної операції. Цей стан дозволив Росії досягти успіхів, виключно від головнокомандуючого, тобто від президента, ми могли ввести цей стан. Про що я наголошую ще один раз, що саме Порошенко, да, там не вів військовий стан. А Крим таким чином вони захопили без особливих там якісь бою та частину Луганської і Донецької області. Саме Луганськ, місто Луганськ і Донецьк. І в такому контексті для Росії це було влучно, да, щасливо, і у них це вийшло. Якщо щось виходить у агресора, значить агресор іде далі. Стан війни не оголошено, загальної мобілізації немає. На сьогоднішній день ми майже, ну от на грамулечки там, да, але по факту ми втратили і Мирноград, і Покровськ, індустріальний металургічний центр світу. А ми знаємо, що країни, вони діляться на такі види економіки. Аграрна, це країни найпростіші, які займаються виключно аграрним бізнесом. Аграрно-індустріальні, наступні країни, індустріально-аграрні і постіндустріальні країни. І Україна відноситься, і дай Бог, щоб ми так до такої країни відносились, як аграрно-індустріальна. Більше ніж 50% нашого ВВП складають аграрії. Всі інші сфери по пару процентів, 4%, 5%. Там було трошки металургії, там було трошки електроенергії, там були усі види інших сфер, там були в невеликих процентах, тобто 50% це аграрний сектор. У Росії можна, в принципі, віднести Росію до більш сир'євої країни, тобто країна, яка продавала сир'йо і переробне сир'йо, це нефть. 50% ВВП Росії складає нефть і нефтепродукти.
Так, от якісь зараз намагання щось там знизити, щось їх там придушити, ну от буквально останні місяці є. І це пов'язано з тим, можливо, що там у наших головнокомандуючих з'явилось розуміння, що, значить, дивіться, аграрні, аграрно-індустріальні, індустріально-аграрні і постіндустріальні країни. Так от, постіндустріальні країни – це найбагатіші країни світу, які відмовилися від ведення аграрного бізнесу. Вони цю сферу якби, ну, просто не розвивали. Не то, що вона неможлива абсолютно, ні, це не так. Ця сфера можлива, але країни будують заводи і будують сильну банківську сферу і сферу обслуговування. Ці країни якби пройшли всі етапи: аграрно, аграрно-індустріальний, індустріально-аграрний, постіндустріальний період. До таких країн, звичайно, що відноситься США, Великобританія, Японія, Сінгапур, країни східних тигрів, а Євросоюз, ті країни, які найбагатші, так? Тобто це однозначно це Германія і так далі. І от, в принципі, зміна геополітики світу полягає в тому, що Україна втрачає металургійний центр. З нашої економіки пару процентів пішло, ну, вони мінус до нашого бюджету, але інші країни, в принципі, зачиняють свої бюджети там набагато більше в процентарному співвідношенні. Тобто ми залишили зараз постіндустріальні країни без роботи. На тому будуть зачинятися заводи, на тому будуть безробіття. Українці як біженці, вони не будуть не тільки не потрібні, але й не буде за що, власне кажучи, їх забезпечувати, тому що у них працювали заводи, економіка була сильна, вони могли дозволити собі деякий час підтримувати наших біженців і виплачувати їх. І от тут ми, можливо, якісь були, знаєте, внутрішні договоренності. Добре, ми перетримаємо ваших біженців, але ж ви ж наш, тримайте фронт, зробіть так, щоб ми не впали. Ми знаємо, що економічне благо у вас наше залежало від вашого сир'я, ну, тобто від вашої, тобто нашої української металургії. І якби, ну, чи розуміють зараз наші головнокомандуючі, що ви зачинили економіку світу постіндустріальних країн? Ні, ви не закрили, наприклад, Нігерію, ви там не закрили країни африканського континенту, яким до цього не мало було діла, яких не було заводів там, які там не робили техніку, мікросхеми і так далі. Ні. А ви зачинили все інше. Виключно спеціальними діями про те, щоб не було електронного реєстру. Ну, тобто не працювало у нас там Резерв Плюс і так далі. В принципі, у нас не було військових реєстрів, вони були знищені. Хтось перед війною знищив військові реєстри. Було зроблено абсолютно спеціально. Значить, ви не зробили мобілізації, ви не оголосили війну, ви забезпечували функціонування нефті «Дружба», ви мали право з першого дня оголосити війну і зачинити два нефтепроводи, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Це нефтепровод Сургут-Полоцьк. Угу. І ще один аналогічний нефтепровод з Західної Сибірі до Білорусі. І ну, чи важко знайти координати і так далі. Да? Ми там говорили, що, в принципі, ми повинні орієнтуватися на два нефтепроводи. А вони, якби наш ворог, зачинив нам місто вже років так на 10. От якщо навіть би зараз, якщо уявіть собі, ну хай там трошечки у Зеленського трошечки, трошечки провіється в голові, і він зрозуміє, якщо навіть зараз би Україна, чисто теоретично, Україна пішла б у наступ по всій лінії фронту, наприклад, да, то місто би ми відновили там років за 5. Через 2 місяці це місто закривається років на 10 оборони. Через 3 місяці це місто закривається років на 15 будівництва. А через 4 місяці, можливо, і назавжди, на наше покоління нам прийдеться з нуля відновлювати це місто. І цей процес іде кожен день. Мобілізувати людину треба від 3 до 6 місяців. Навіть якщо би Зеленський так хрякнув би по столі, даже, знаєте, от саме це слово, тому що є, да. І сказав, нам треба 500 тисяч мобілізованих, да, і ще 200 тисяч в запасі. Ну, до цього би рівня ми би дійшли до весни. Можливо, до весни ми би це зробили. Но за цей же час <laughs> місто його ж не стане. І це замкнутий круг. Мені це подобається, як, в принципі, на Буданово поклали в провал Покровську. Ну, тобто відправили ГУР туди, типа, оборонять місто, щоб сказати всьому світу, та там Буданов винен. То, розумієте, там він... Головне управління розвідки не змогло. Не змогло. Когось треба, значить, відпіндюрити, коротше, за Покровськ. Ну, хтось конкретно не зміг. І за цей період, якщо б навіть наше військове керівництво зробило мобілізацію в тому варіанті, на якому я завжди оголошувала, стільки, скільки вона треба було б, до цього часу місто знищене.
Воно знищене років мінімально на 10, на 15-10 років. Якщо б ми змогли піти по всьому фронту, рятуючи, крім того, в принципі, весь Донецьк, тому основне зараз діє ну, там, зосередження саме там, і Лиманський напрямок також. І там також треба рятувати, в принципі, наш транспортну логістику і так далі, обов'язково треба. То без, якщо ми запустимо там Лиман, то, в принципі, ми і тому втрачаємо Покровськ. Тобто там треба атакувати для того, щоб вирівнювати все. І от уявіть собі, Зеленський там поставив, скажімо так, дедлайн по мобілізації до такого-то часу, всі повинні бути навчені, зібрані. До того часу ми втратили. Тобто ми втратили на 10, 15, 20 років вже. Цей факт, він є. Його не змінити. Ви забезпечили, ви, особисто ви забезпечили втрату міста. Наші біженці будуть повертатися з кожним днем назад, тому що просто їх економіка, вона так вже не працює. Вона не працює як економіка соціального типу. Заводи працюють, біженцям платимо гроші. Заводи не працюють, біженцям не платять гроші. Від нас підвели. Після Покровську, тобто після, навіть якщо там сантиметри залишились, да, до речі, а як ви вирішите здавати Покровськ? Це треба зробити точно так же, як ви там здали Курську область, тобто за 2 доби чи за добу, за півтори так приблизно, був наказ на те, щоб вийти, да, з Курської області, але вони, в принципі, там п'ятачок залишили там, де оця газова станція Суджанська була, да, і там трошечки залишили сил, то було правильно зроблено. І от, в принципі, тоді Зеленському, Сирському треба буде робити наказ на те, щоб ми залишили місто, при тому змогли звідти відійти разом із технікою. Ну, тобто такий наказ буде. Так, і вони зараз сидять, дивляться, витріщають очі в ту карту, намагаючись знайти якісь класні дії, позиції, якісь маневри, якісь нові нанотехнології, для того, щоб там щось зробити. Але основна причина недостатня мобілізація, яка залежала тільки від України. Не було жодної на світі сторони. Не було жодної країни, це ж не Абрамси, які залежали там від Штатів. Це було виключно наше рішення. І що ви там зараз не крутили, не викручували, ця ситуація не вирішується.
А треба кинути з Луганської області пару тисяч, кинули. Треба кинути 15 тисяч із Запорізької області, кинули. Треба вивести 15 тисяч із Херсонської області, всі ці цифри шалені, і все на Покровськ. І все на Покровськ. А наші знаходяться там. І ця ситуація буде погіршувати, звичайно, з кожним днем. Там лише одне питання, наскільки довго продержимо? Продержимо 3 місяці – погано. Продержимо 6 місяців – краще. Продержимо 9 місяців – ну, ще краще. Продержимо 12 – це вже кіборги. Але більше якби там питань у нас не буде. Тобто з Покровська зробити абсолютну зону бойових дій для того, щоб просто тримати десь в якому місці, щоб вони в іншому не розповзались. Це єдине, що зараз могла зробити Україна, знищуючи і втрачаючи місто кожен день. Ну і моя тема головна те, що в принципі це закриття економік постіндустріальних країн. Ми метал постачали. Так, у нас є таке виробництво, але це виробництво не перевищує там 3, 4, 5%, не більше нашого ВВП. Не більше. Для нас це було не критично, а критичне це буде для тих країн, які оті поїзда, святі поїзда, да, з тим, що експортували ми експортували, ми їм давали роботу, і вони тепер втратили. Вони начебто там давали, але Зеленський сказав 18-22 розпустить. Розпустить. Ви ще повинні їх влаштувати на роботу, ви повинні за свої власні кошти, тому що навчити будь-яку особу вищої освіти, це держава витрачає свої кошти. На кожну особу держава, вона це безкоштовне навчання забезпечено Конституцією. Тобто усі студенти взагалі не мають права на контрактну форму, вони всі повинні бути бюджетними, незалежно від оцінок. Так говорить наша Конституція. Тут вони намагаються це закрити конституційне право. Ну і... А тепер давайте продовжимо.